Доброго ранку, діти! Ми розпочинаємо з вами урок математики. Продовжуємо знайомство з нумерацією чисел у межах мільйона. Дзвоник дзвенить, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Напишіть каліграфічно число відповідь до виразу. Добуток чисел 12 і 3. Правильна відповідь 36. У зошитах запишіть число, класна робота і каліграфічний рядочок. Поясніть, як утворено розрядні одиниці. Дивимось на перший стовпчик. 1 помножити на 10 дорівнює 10. 10 помножити на 10 дорівнює 100. 100 помножити на 10 дорівнює 1000. 1000 помножити на 10 дорівнює 10 тисяч. 10 тисяч помножити на 10 дорівнює 100 тисяч. І 100 тисяч помножити на 10 дорівнює 1 мільйон. Що змінилося в записі числа при множенні його на 10? У скільки разів збільшується число при множенні на 10? Так, у 10 разів збільшується і додається 1 0. Давайте доповнимо правило і зробимо потім висновки. Щоб помножити число на 10, достатньо до нього справа дописати правильно 1 0. Щоб помножити число на 100, достатньо до нього справа дописати 2 нулі. Щоб помножити число на 1000, достатньо до нього справа дописати 3 нулі. Давайте прочитаємо пари чисел у кожному стовпчику. Чим відрізняється друге число від першого? 8 і 80. Чим вони відрізняються? Так, у числі 80 на 1 0 більше. 90 і 900. Також у числі 900 на 1 0 більше. 100 і 1000. Тут також збільшили на 1 0. 13 і число 130. В числі 130 з'явився 0. 25 і 2500. Так, тут з'явилось уже 2 нулі.
Відкиньте справа 1 0 у записі кожного числа. Як змінилося кожне число? 1 тисяча. Відкидаємо справа 1 0, у нас залишається число 100. 3 тисячі, залишається 2 нулі, і у нас виходить число 300. 50 тисяч. Відкидаємо 1 0, залишається у нас число 5 тисяч. 400 тисяч. Відкидаємо справа 1 0, залишається число 40 тисяч. 90 тисяч. Відкидаємо справа 1 0, залишається 9 тисяч. 30 тисяч. Відкидаємо справа 1 0, залишається 3 тисячі. Відкинь 3 нулі в записі кожного числа і прочитай утворені числа. Як змінилося кожне число? 30 тисяч. Відкидаємо 3 нулі. Залишається число 30. 450 тисяч. Відкидаємо справа 3 нулі. Залишається число 450. 127 тисяч. Відкидаємо справа 3 нулі, залишається число 127. 7 тисяч. Відкидаємо справа 3 нулі, залишається число 7. 99 тисяч. Відкидаємо справа 3 нулі, залишається число 99. Давайте з вами закінчимо правило. Щоб поділити число на 10, достатньо відкинути 1 0. Щоб поділити число на 100, достатньо відкинути 2 нулі. Щоб поділити число на 1000, достатньо відкинути 3 нулі. Давайте з вами спробуємо обчислити вирази. 300 тисяч поділити на 100. Так, для цього нам потрібно відкинути в числі 300 тисяч останні 2 нулі. І у нас залишається 3 тисячі. 50 тисяч поділити на 10. В числі 10 1 0, значить ми відкидаємо в числі 50 тисяч 1 0. І у нас залишається 5 тисяч.
40 тисяч поділити на 1 тисячу помножити на 10. Спочатку ми ділимо на 1 тисячу. В числі 1 тисяча у нас 3 нулі. Значить, 40 тисяч ми відкладаємо 3 останні нулі, у нас залишається число 40. 40 помножити на 10 дорівнює 400. 100 тисяч поділити на 100 поділити на 10. 100 тисяч поділити на 100 значить відкинути справа 2 нулі. У нас залишається 1 тисяча. 1 тисяча поділити на 10, відкидаємо іще 1 нуль. Так, у нас залишається число 100. 3000 помножити на 10, тобто нам потрібно справа додати 1 нуль. І у нас виходить число 30 тисяч. 600 тисяч поділити на 100. Ми справа відкидаємо 2 нулі, і у нас залишається число 6 тисяч. Давайте з вами розв'яжемо задачу. Маса пачки какао 90 грамів. Знайди масу 10 таких пачок, а потім 100 таких пачок. Так, якщо одна пачка 90 грамів, як знайти масу 10 пачок? Правильно, потрібно 90 помножити на 10. Щоб помножити на 10, нам потрібно справа дописати лише 1 нуль. Це виходить 900 грамів маса 10 пачок. Як знайти масу 100 пачок? Так, нам потрібно 90 грамів помножити на 100 пачок. У нас виходить 9 тисяч грамів. А ми знаємо, що 9 тисяч грамів буде дорівнювати 9 кілограмів. Запишіть, будь ласка, в зошит рішення та відповідь задачі. Наступна задача 365. 2600 лимонів розклали в ящики по 100 штук у кожний. Скільки ящиків знадобилося для лимонів? Що потрібно в цьому випадку зробити? Так, нам потрібно розкласти 2600 лимонів по 100 штук у один ящик. Розкласти означає розділити.
Ось у нас і виходить 2600 поділити на 100, відкидаємо 2 нулі справа, і в нас залишається 26. Нам потрібно 26 ящиків. Запишіть задачу і переходимо до наступного завдання. Спочатку назвіть числа у 10 разів менше від поданих, а потім у 10 разів більше за подані. Число 60 у 10 разів менше – це 6, число 40 – це 4, число 720 – це 72, 2030 – це 203, число 10 – це 1, і число, тут 10 тисяч 100, тобто 1010. У 10 разів більше. Так, 60 у 10 разів більше – це 600, 40 – це 400, 720 – це 7200, 2030 – це 20 300 і 10 100 – це 101 тисяча. Молодці, продовжуємо далі. Виконайте ділення з остачею. Міркуйте так. 652 поділити на 10. У числі 652 міститься 65 десятків і 2 одиниці. Отже, при діленні числа 652 на 10 отримаємо 65 і 2 в остачі. <clears throat> Наступні вирази виконайте самостійно і перевіряємо їх. Наступне завдання у нас задача. У ящики розклали 53 ананаси по 10 штук у кожному. Скільки ананасів виявилося в неповному ящику? Якщо ми знаємо, що всього було 53 ананаси, і їх розкладали по 10 штук. Ми знаємо, що розкласти значить розділити, тобто поділити на 10.
Так, нам потрібно 53 поділити на 10. Це у нас виходить 5 ящиків і остача 3. Тобто в неповному ящику 3 ананаси. І останнє завдання – знайдіть периметр прямокутника, ой, п'ятикутника та побудуйте прямокутник із таким самим периметром. Як знайти периметр фігури? Потрібно додати всі сторони. 1 см, додати 2 см, 2 см, 2 см, додати 3 см, дорівнює 10 см. Це периметр п'ятикутника. З таким самим периметром вам потрібно побудувати прямокутник. Периметр прямокутника – це 2 помножено на А плюс Б, тобто на дві сторони ширина і довжина, дорівнює 10 см. Тоді А плюс Б дорівнює 10 поділити на 2, тобто 5 см. Але ж ми знаємо, що прямокутник у нас має одну сторону довшу, одну коротшу. Ну, наприклад, А дорівнює 3 см, Б дорівнює 2 см. Будь ласка, в зошитах побудуйте прямокутник зі сторонами 3 см та 2 см. І ось ваше домашнє завдання. На сторінці підручники 70 розв'яжіть вирази номер 370 та задачу 371. На все добре, до побачення!